Раз ми вже людей питаємо в їхню думку, то ви, може, трошки більше знаєте, бо в Верховній Раді це зареєстрували, то що там з цим виїздом молодих українців, чоловіків до двадцяти чотирьох років? Голоси на таке будуть чи, чи ні? Бо тут дуже багато за цим всім ховається.
Я думаю, що голоси за право чоловіків до двадцяти чотирьох років на виїзд будуть, якщо це питання все-таки буде винесено в порядок денний. А отут я не був би таким оптимістичним, бо ми дуже добре пам'ятаємо заяви прем'єрки Свириденко, яку мої колеги питали напряму про те, що трапилося із дорученням Володимира Зеленського, який обіцяв, ну трошки скромніший він такий був в обіцянках і обіцяв молоді до двадцяти двох років можливість вільного виїзду за кордон, то пані прем'єр відповіла, що вони десь там ведуть якісь суворі дискусії. І це вже місяць пройшов в цих дискусіях, хоча йдеться про заміну двох цифр в урядовій постанові. Тому я дещо скептично оцінюю готовність монобільшості, чи то пак не монобільшості, а «Слуг народу» і їхніх прислужників з О П З Ж і різних груп ставити це питання на голосування і, власне, підтримку цього питання. Вони будуть ховатися за військовими, вони будуть ховатися за Зеленським, вони будуть шукати мільйон інших причин. Хоча, в принципі, питання досить логічне, оскільки в Україні мобілізаційний вік з двадцяти п'яти років. І ми знаємо з публікацій, в тому числі в іноземній пресі, що оцінюється мобілізаційний потенціал, як на зараз, з усіма е, відстрочками, з усіма е, звільненнями і таке інше, близько трьох мільйонів людей. Тобто є з кого брати, треба наводити лад в мобілізації, вона має бути справедлива, вона має бути ефективна. Люди мають розуміти, що їх навчають, що їх забезпечують, що їх підтримують, а не кидають на призволяще або що. І отаким чином можна було би говорити про вирішення ключового питання зараз нинішньої оборони – це забезпечення Збройних сил і людьми, і відповідними припасами.
Пане Ростиславе, а, е, а скажіть нам, чи цей законопроект має також вимір електоральний?
Оце так було би правильно.
Е, Перекину вам дискусію е, політичних експертів. Одні кажуть, що він нелогічний з точки зору е, підготовки до виборів, які, попри все, десь та й тривають по штабах, бо це ніби вік і категорія людей, які би мали проголосувати так, як вигідно. І тут раптом давати їм можливість виїхати за кордон, і невідомо, чи вони візьмуть участь у виборах, це неправильно, це рубати електоральну гілку, на якій сам сидиш, каже мій один колега, політичний експерт, а другий каже, нічого подібного. Це якраз просто означає, що після картонкового, картонного майдану ставку будуть робити на пенсіонерів, тому хай, хай виїдуть з країни, не заважають своїми картонками.
Ну, знаєте, я би радше погодився з другим вашим експертом. Я думаю, що десь так вони там і думають. Але е, якщо жарти відкласти, то е, набагато серйозніше те, яким чином влада готується до виборів. Бо хоча вибори ще абсолютно непевна перспектива, ми бачимо, що рашисти абсолютно не відмовилися від своїх умов. Війна триває і триватиме доти, е, доки вони зможуть підтримувати свою агресію. Тому нам би зосередитися як державі, як всьому політичному класу, як всьому суспільному класу на тому, щоб підтримати Збройні сили і забезпечити їх, і на тому, щоб донести до наших партнерів позицію, що будь-яка дорога до миру лежить до примусу до миру Російської Федерації. Без цього влада хоче робити таким чином. Погодитися на все, що би там не партнери не домовляться з Росією, нам, суспільству, сказати, що ну не шмогла є отакі умови, а потім зробити такий закон про вибори, де, як завіщав товариш Сталін, неважливо, як проголосують, а головне, як порахують. Знаєте, оці всі електронні голосування, голосування поштою і так далі. Отам от собака порилась. Отам вони думають, що вони зможуть наздогнати всіх, кого вони хочуть порахувати на свою користь. І от не дати їм це зробити, оце спільна задача всього суспільства.